Чотирнадцятий рік поспіль в Івано-Франківську урочисто відкрили коляду на майзлях протягом семи днів у фестивалі візьмуть участь понад 50 колективів з різних куточків України та світу. Більше бачу і розкаже наш Денис Лужний. Товар, хороший, будеш, на тебе, Розпочали фестиваль з архієрейської літургії у храмі Царя Христа. Опісля за традицією коляда в основному, ті, які будуть наживо виступати на фестивалі, це в основному колективи нашої Івано-Франківщини, зокрема міста, міської міської територіальної громади, також області. А багато колективів споза меж нашої області надсилали нам свої відео. Також за кордоном отримали багато відео. Через війну проведення цьогорічного фестивалю було під загрозою. Проте він все ж розпочався і триватиме сім днів. Фестиваль це не просто культурне дійство, але таке релігійне. Люди приходять молитися, ми свою віру виражаємо через ці колядки. Цього року колядка сповнена безмежною любов'ю до рідної землі. Цього року колядка вібрала в себе всю біль і печаль тих родин, які не дочекалися своїх рідних із війни. І водночас. Цьогорічна колядка, вона символізує перемогу. Ми сьогодні через коляду молимось і просимо за перемогу. А в цьому слові перемога є все. Цьогорічний фестиваль особливий, бо серед колядників і наші захисники. Вийди, вийди, господарю. подивися на кошару. А потім тебе того. Кожне гроші полавав, тебе живе, проводив. Я вважаю, що і під час війни люди повинні дотримуватись своїх традицій ще більше, як в мирний час. Це зуртовує людей, показує нашу боротьбу проти загарбників. Важливо розвеличувати Христа до перемоги, щоб все що молитва за наших бійців, за нашу перемогу. Пані Галина з Мелітополя, жінка, учасниця вокального гурту Я Маріуполь масштабами дійства вражена. Важливо донести до людей, можливо, тут, на Західній Україні, так що і ми теж, українці, що ми разом. Вражені колядками і прикарпатці. Сьогодні це просто мороз по шкірі, як кажуть, на такому піднесенні, не на сьомому небі, а на тисячному. Я просто щаслива від того, що Бог мені дав таку можливість побути, побачити вживу. Я дуже тішуся, що відроджується наша Україна, і дай Боже, щоб скінчилася війна і щоб всі повернулися живі, здорові. Кожен рік дійство ми сприймаємо дуже з великою радістю, з великим піднесенням. І мріємо про одне, щоб був мир і здоров'я, і щоб Україна наша процвітала. Усі гурти і надалі виступатимуть у церкві Царя Христа. Окрім того, фестиваль транслюватиме обласне телебачення «Галичина».